Мої вітання глядачам телеканалу МТМ. В ефірі «Акценти». У Запоріжжі працюють незламні хаби, де можна не лише сховатися під час тривоги, а й провести цей час з користю. Перший такий з'явився у місті в червні, другий буквально нещодавно. Як зараз працюють, чи користуються попитом та що там пропонують відвідувачам, розкажуть мої гості. Це Олексій Максименко, заступник директора департаменту, начальник управління культури департаменту культури і туризму Запорізької міськради, та Євген Тонкошкурик, виконуючий обов'язки директора комунального закладу «Центр культурних послуг». Вітаю вас, панове.
Вітаю.
Вітаємо.
Отже, давайте почнемо з того, що у Запоріжжі з'явилася нова структура – комунальний заклад «Центр культурних послуг». Чим покликане було його створення і воно себе виправдало?
Ну, взагалі, Центр культурних послуг – це така велика ініціатива Міністерства культури та інформаційної політики, тому що ще разом з реформою децентралізації влади вони запускали цей проєкт у 2020 році. У 2021 році вже запрацювали 8 пілотних проєктів. На 2022 рік планувалося виділення субвенції на реконструкцію вже існуючих закладів клубного типу і на будівництво нових, але через повномасштабне вторгнення, звісно, всі ці проекти були згорнуті. Проте все ж таки у нас були плани на трансформацію існуючих палаців культури, бо, по суті, це таке радянське надбання, радянський спадок, який залишився, і такого в нас по всій Україні майже 16 тисяч закладів. Це дуже велика система. І, ну, скажімо так, вона така дуже квола і має трансформуватися і осучаснюватись. Тому така ініціатива, як Центр культурних послуг, вона прийшла і до Запоріжжя і вже впроваджується в життя.
А що це означає для міських палаців культури? Тобто раніше вони функціонували кожен окремо, а зараз в системі, чи що це?
Так, вони раніше функціонували всі окремо. Зараз вони будуть функціонувати у єдиній системі центрів культурних послуг. Що це означає для них? Це в першу чергу реорганізація та трансформація. Трансформація мислення населення про будинки або палаци культури. Це трансформація приміщень, трансформація працівників цих закладів до більш сучасного та більш нового віяння культури вже, можна сказати, у військовий час і після військовий час.
Ну, наприклад, що це трансформація культури?
Ну, гарним прикладом, в принципі, є і незламний хаб, тому що це приклад тієї трансформації, переосмислення існуючих приміщень, тобто це в першу чергу інфраструктурна трансформація, тому що В нас ці заклади дуже великі, це від 2000 квадратних метрів.
Угу. Угу.
Ви можете уявити, що це за площі і що, в принципі, можна, як їх можна раціонально використовувати.
Угу.
І ось незламні хаби – це така репетиція, можна сказати, такий тестовий варіант, аби подивитися на те, як далі будуть виглядати центри культурних послуг.
Угу. Тобто функціонал розширили трохи і підлаштувались під реалії.
Да, це функціонал, ці заклади стають відкритими для усіх, тому що є певна таке упередження серед населення, що палаци культури – це щось таке зачинене, там якесь щось урочисте, там або певна вікова категорія людей може тільки знаходитись, або певні тільки колективи.
Угу. Урочисте щось.
Ми цю межу стираємо і запрошуємо до центрів культурних послуг абсолютно усіх. І ось у незламних хабах у нас зараз дуже багато і громадських організацій, і просто ініціатив від містян.
Угу.
Тому ми всіх підтримуємо, особливо у такий складний час.
А як взагалі змінилася робота палаців культури під час повномасштабного вторгнення? Коли заходи відновили? І, до речі, знаю, що в приміщенні Палацу культури «Орбіта» розміщувався хаб для вимушених переселенців Пологівського району. Здається, він досі там?
Так, він досі там. Я стосовно першої частини вашого питання.
Угу.
Палаци культури, як ви розумієте, з 24-го були зачинені. Звичайно, вони переобладналися, трансформувалися як укриття для людей. У нас у кожному палаці культури на даний момент є укриття. І всі, як то кажуть, працювали на перемогу України. Зараз ми продовжуємо це робити, але вже з відкритими дверима, як Центр культурних послуг, з проведенням заходів і з заняттям, звичайно, колективів та дітей.
Ну, розкажіть ще трохи про незламні хаби. З червня у нас запрацював перший, правильно.
Да, в червні,
І скільки людей пройшли через них, наскільки взагалі це затребувано зараз у нас?
ну, станом на сьогоднішній день пройшло вже близько 60 заходів, і ну, долучитись до цих заходів змогли близько 4 тисяч містян.
Угу. Угу.
Тобто, ну, за такий невеличкий проміжок часу, гадаю, що це показник, який дає нам відповідь на те, чи необхідно це робити, чи користуються це попитом, тому що перед святом першого дзвоника, 1 вересня, Днем знань, тиждень до і тиждень після, незламний хаб, там був такий щільний графік, по 3 заходи на день.
Угу.
Це і діти, і різні семінари, і різні воркшопи. Ну, тобто, у Запоріжжі, гадаю, що такі формати, такі хаби – це просто, ну, напевно, знахідка, тому що все ж таки прифронтове місто, і ми всі опікуємось, перш за все, безпекою для наших містян.
Що таке, власне, незламний хаб і для чого він створювався? Тобто, я розумію, це функція, перша безпека, укриття, а далі?
Це, в принципі, такий приклад укриття подвійного використання.
Угу.
Сам незламний хаб – це мультифункціональний простір укриття. Так, в першу чергу, це укриття, воно працює цілодобово, тобто доступ до нього цілодобовий. І в першу чергу це функціонал укриття. Вже додатково до цього це можливість провести будь-який захід, будь-якого формату. І ми не обмежуємося там чи просто концерт, чи якийсь майстер-клас, і виставки, і заходи з психоемоційної підтримки населення, різні лекторії, різні панельні дискусії. Тобто все це можна проводити безпечно у цьому просторі. І знов-таки така, ну, особливість, що навіть під час повітряної тривоги ти можеш не знати і потрапити на якийсь культурно-мистецький захід.
Угу. Це суто запорізька ініціатива?
Це, скажімо так, у Запоріжжі було вперше реалізовано у комунальному закладі, тому що в інших містах ці ініціативи приватні, тобто це і IT-компанії робили, там і виставкові певні площі, і як коворкінги робили, щоб можна було працювати в укриттях.
Ідея наша? Угу. Угу.
У Запоріжжі це такий перший приклад того, як можна у комунальних закладах робити такі сучасні простори, в першу чергу.
Угу. Незламні хаби функціонують в орбіті і в Титані, правильно?
Так.
Угу. Як довелося переобладнати, що там не було ж, мабуть, того всього необхідного, що треба для укриття? Чи було? Його трошки модернізували, чи як?
Ну, звичайно, там не було практично нічого для укриття. Це все зробила наша міська рада разом з департаментом культури і туризму. Звичайно, ми разом з Державною службою з надзвичайних ситуацій України, які приймають ці укриття, які їх оцінюють, які перевіряють наявність одного та другого виходів, вентиляції та всього необхідного для того, щоб людина там змогла перебувати у разі надзвичайної ситуації або обстрілу.
Угу. Ну і ще ж треба розуміти, що якщо там проводяться заходи, то це теж відповідно має бути, не знаю, як правильно, інфраструктура чи обладнання.
Ну, ця інфраструктура, обладнання, матеріально-технічне забезпечення є, тому що це обладнання є на базі Центру культурних послуг.
Угу. Угу.
І стосовно просторових рішень, ну, ці два хаби, це, по суті, зроблено з нуля, тому що це про переосмислення. Ці два приміщення були колишніми машинними залами цих палаців культури. Там стояли великі вентиляційні установки, які вже не виконували свого функціоналу, тому що зараз все це обладнання, воно дуже компактне, воно монтується під стелею, і були проведені демонтажні роботи, аби вивільнити це приміщення, тому що незламний хаб в орбіті – це близько 400 квадратних метрів. Незламний хаб у Титані – це вже 500 квадратних метрів, тобто це повноцінна корисна площа, яка кожен куточок використовується за своїм призначенням.
Угу. Скільки може вмістити відвідувачів? Ну, приблизно.
Приблизно і системи вентиляції, і за нормами у незламний хаб в орбіті буде вміщатись близько, ну, якщо у разі надзвичайної прямо ситуації, це близько 500 осіб. У Титані це близько 600 осіб, згідно норм.
От як працюєте для своїх відвідувачів? Я зрозуміла, що різноманітні заходи там відбуваються.
Так.
От що можна отримати в запорізьких незламних хабах?
Ну, у запорізьких незламних хабах ви можете отримати все, що ви захочете. Тому що в нас так, майже все.
Просто все?
У нас проходять концерти, майстер-класи, лекції, бізнес-тренінги, семінари і також виставки, звичайно, наших запорізьких митців, наших сучасників. Тобто ви можете завітати на сторінку незламного хабу у Інстаграм і подивитися анонс заходів, які плануються на майбутній тиждень або навіть на місяць.
Є й анонси, багато підписників вже у вас.
Так, звичайно.
Це, ну, ми над цим працюємо, але анонси є, і знов-таки це якщо ви у якості відвідувача.
Угу.
А якщо маєте ідею, знов-таки сторінка незламного хабу, пошта незламного хабу, ми підтримуємо будь-які ініціативи, допомагаємо впровадити в життя те, що давно хотілося, і це така гарна можливість.
Угу. Розкажіть, щось цікавого вже відбулося в незламному хабі, наприклад, орбіти, і чи відрізнятиметься робота орбіти і титану? Незламних хабів саме.
Ну, в незламному хабі орбіти вже відбулося дуже багато цікавого. Останнє, що буквально було цієї суботи, це вистава театру «Свії». Тобто всі бажаючі могли завітати на цю чудову перформативну виставу. Були глядачі, були люди, які просто під час повітряної тривоги вирішили завітати до укриття для того, щоб себе убезпечити, і, можна сказати, потрапили на щось неймовірне.
Угу.
Тому що вистава є популярною і вона пользується попитом, можна так сказати.
Угу.
І я думаю, це дуже чудова ініціатива для нашого міста, тому що людина, можна сказати, не думаючи про це, потрапляє від небезпеки у світ творчості, у світ спокою. І я думаю, це дуже добре для Запорізького регіону на даний момент.
Угу. Щоб потрапити, я так зрозуміла, сигнал тривоги, ти без перешкод спускаєшся в укриття, потрапляєш на захід.
Так, звичайно.
Але якщо ти хочеш прийти не випадково, тобто треба реєструватися чи не треба, чи просто подивився анонс і прийшов в заданий час?
Це залежить від специфіки заходу, тому що в нас є заходи, які потребують попередньої реєстрації, аби організатори мали можливість зрозуміти, яка кількість людей, що за категорія людей, вікові обмеження певні.
Угу.
А якщо, звісно, під час повітряної тривоги ви безперешкодно потрапляєте до приміщення укриття.
Вікові обмеження, якщо під час тривоги.
Ну, вікові обмеження, тому що у нас є, до прикладу, заходи, які спрямовані саме на дітей, є заходи для підлітків, є заходи для населення більш старшого віку, щоб, по суті, кожен міг обрати собі заняття за інтересом.
Угу.
Ми намагаємось тримати цей баланс, тобто не перехилятися в сторону однієї чи іншої вікової групи і працювати для усіх містян.
Я думаю, що для тих, хто хоче укритися при сигналі повітряна тривога, не будуть проти, наприклад, що у незламному хабі у цей час будуть проводитися, наприклад, якийсь дитячий захід.
Угу.
Тобто він все одно зможе зайти, присісти, перечекати тривогу та піти далі по своїм справам.
Ну, ще, мабуть, реєстрація важлива, тому що в час вистави може не бути повітряної тривоги, наприклад, якщо людей було таке, що хтось не прийшов. Захід анонсували, а нікого немає.
Ну, взагалі такого не було, тому що завжди люди приходять, тобто певна кількість глядачів є у будь-якому разі, тобто такого, щоб <laughs> ніхто не прийшов, такого ще поки що не було і, сподіваємось, не
Не буває, завжди хтось є.
Не буде.
буде.
А якщо аншлаг, зареєструвалися дуже багато людей, тут повітряна тривога.
Ми все одно це регламентуємо і намагаємось тримати баланс і не переповнювати приміщення, тому що в першу чергу це укриття, і ми розуміємо, яку кількість посадкових місць ми можемо відвести під захист, яка кількість місць залишається для укриття, тому якби це все контролюється.
Угу. Ну, Орбіта і Титан, вони функціонуватимуть, в принципі, однаково.
Ну, можна сказати так, зараз по хабу Титану він вже працює як укриття, звісно, для населення.
Угу.
По проведенню заходів у його приміщенні у нас тривають певні організаційні зараз моменти, тому що це тільки тиждень тому ми презентували цей простір, тому ще трохи і, в принципі, гадаю, що і незламний Титан долучиться вже до заходів.
Угу. Ну, кому можна звертатися, щоб проводити заходи? Це як можуть бути і концерти, що потребують якогось студійного, можливо, сценічного обладнання, вистави, майстер-класи.
Будь-що, ми в форматах не обмежуємо.
Простору вистачає. Угу.
Да, простору вистачає, це вже вирішує організатор чи будь-яка ініціативна група на свій розсуд. Тобто в нас є певна кількість обладнання, ми його також надаємо, все це можна з'ясувати на сторінці незламного хабу або ж написати запит на пошту.
Ви розповіли про виставу, що дуже вона була цікава, популярна і, мабуть, прийшло багато людей.
Угу.
Що ще цікавого було?
З цікавого це була виставка нашого місцевого художника Бабакова. Це така історія з Сімпсонами, там своя така самобутня Була історія, знов таки перепрошую за тавтологію, це з незвичного, скажімо так, для нас. І ось театр Свія також він своїми виставами, тому що це не просто вистава, де ти приходиш, сідаєш і дивишся, це імерсивна вистава, тобто ти як глядач повністю долучаєшся до цієї вистави і можеш стати її часткою, взяти участь у певному якомусь моменті цієї вистави, тебе актори долучають, вводять у свої сцени.
Угу. Інтерактив відбувається.
Да, вона така інтерактивна і бачачи, які люди виходять з цих вистав, ти розумієш, що вони занурились у цю виставу, вони відчувають певне якесь полегшення, хоча все це відбувається у приміщенні укриття, якби це, скажімо так, можливо, дивно для когось, але це наші такі реалії зараз.
Угу. Трошки знижує тривогу, мабуть.
Да, і це знижує тривогу, стабілізує твій стан психоемоційний.
Просто цікаво, що подобається запоріжцям. От я запитала ж про виставу, ще, можливо, якісь були такі речі, які користуються попитом, скажімо так.
Дуже в нас популярна це заходи для дітей інтерактивні з різноманітними майстер-класами, різноманітними активностями.
Угу.
Це, напевно, топ такий зараз у незламному хабі, тому що все ж таки дітям не вистачає соціалізації, не вистачає спілкування з однолітками, і ці заходи, вони іноді там анонсовано, що це там 1,5 години, а воно розтягується вже до 3 годин, тому що дітям дуже цікаво, вони хочуть спілкуватися, хочуть щось робити разом.
Так.
Тому це, напевно, ось такі основні заходи.
Також у нас був дуже цікавий захід – це вечір української патріотичної музики, на який зібралося дуже багато глядачів. Грали, співали, підтримували, донатили. Тобто це дійсно дуже чудова ініціатива і цей хаб, незламний хаб, я думаю, що у майбутньому прийме ще більше людей і ще більше організацій, організаторів концертів та всіх бажаючих, які захочуть провести там захід.
Безкоштовні всі заходи, чи є в незламному хабі?
Заходи саме у незламному.
В незламних хабах.
В нас ці заходи зазвичай проходять, тобто ми долучаємо до цього ще, ну, і не тільки ми, а й організатори долучають до цього складову підтримки Збройним силам України.
Ну, одна справа, коли це благодійно і добровільно.
Тобто це вхід, да, за донат певний, тобто люди можуть долучитися таким чином, не просто відвідати захід, а ще й допомогти Збройним силам боронити нашу Україну.
Угу. Угу. Ну, це добровільно, тобто якщо люди просто йшли повз укриття, тут тривога.
Ні, ну звісно, ніхто не буде їх виставляти за
<laughs> Ніхто не буде.
Звичайно.
двері і казати, що ви не задонатили, не заходьте сюди.
Угу.
Ну, це, звісно, ні.
Ну, зараз у Запоріжжі потік переселенців, принаймні тих, хто прибуває вперше до нашого міста, він значно зменшився, але є люди з категорії ВПО, які вирішили залишитись у Запоріжжі і тут облаштовувати своє життя. От для них якось працюєте, чи нема розмежувань, це Запоріжжя, чи це людина з категорії ВПО?
Ні в якому разі розмежувань між жителями Запоріжжя та внутрішньо переміщеними особами немає.
Угу.
Всі люди однакові, всі знаходяться зараз у прифронтовому Запоріжжі, тому, звичайно, заходи проходять, скажімо так, просто для наших містян. У нас навіть немає такого розмежування, там гості міста або корінні запоріжці.
Угу.
Заходи проходять для людей, для містян, для дітей, тому ні в якому разі розмежування ніякого немає.
Для всіх, тобто.
Так, звичайно.
Ну, заходи так, для всіх. Звісно, у нас є спеціальні заходи, це більше проводить Пологівський простір єдності, тому що вони співпрацюють з громадськими організаціями, благодійними фондами, вони долучають спеціалістів для роботи зі своєю категорією.
Угу. Ну, вони тематичні, так.
Тому, ну, звісно, ці заходи трохи відрізняються, тому що в них специфічна аудиторія, але у більшості ми не розділяємо на мешканців Запоріжжя чи внутрішньо переміщених осіб.
Угу. Це дуже важливо, тому що багато заходів, які благодійні організації організовують, то вони, власне, спрямовані на певну категорію осіб більше, ніж там на запоріжців. Про найближчі плани заходів розкажіть, от що у вас буде для дітей, для молоді, для дорослих, можливо, хтось захоче прийти або зареєструватися.
Ну, хочеться ще раз повторити, що всі анонси ми викладаємо на наших офіційних сторінках у Facebook та Instagram Незламного хабу, тобто ви можете вже сьогодні, вже зараз зайти на цю сторінку, подивитися, що буде найближчим часом там відбуватися.
Угу.
Ну, а на перспективу, звичайно, плануємо. У нас попереду дуже багато визначних дат, державних свят, які будуть теж проходити у Незламному хабі, тому що це укриття, це безпека в першу чергу. Забігаючи трошки наперед, можна сказати, що будуть сюрпризи і до Нового року, до Різдва, звичайно.
Угу.
Я думаю, що найближчим часом ці анонси вже з'являться, і всі про них дізнаються, і до нас завітає дуже багато малечі.
Ну, тобто ви так зберігаєте трішки інтригу все
Ну,
Так, звичайно.
одно.
звісно, треба ж якимось чином долучати людей до слідкування за нашими анонсами, тому,
Угу. Ну, а взагалі, які теми заходів, які вони, ну, в пріоритеті у вас? От, наприклад, є черга з організатором, хочемо влаштувати якийсь захід в укритті. От. У порядку черги чи все ж таки тематично обираєте також пріоритетність?
ну, скажімо так, специфічної черги немає.
Угу.
Звісно, є графік заходів і, ну, коли певні організації хочуть надати якісь, які вже заброньовані, ми всім пропонуємо альтернативні варіанти, тому, скажімо, ми не обираємо, що цей захід ми проводимо, а цей, до прикладу, захід ми не проводимо, стараємось, ну, скажімо так, усіх прийняти у приміщенні, надати всім цей простір.
Угу.
Звісно, у топі у нас <laughs> залишаються заходи інтерактивні для дітей. Ну, зрозуміло, я думаю, чому.
Угу.
Все ж таки. Але також дуже багато в нас і психологічних тренінгів, бізнес-тренінгів. Ось нещодавно був тренінг з фінансової грамотності. Це також актуальна, гадаю, тема сьогодення. Також є психологічні заходи і для родин, Прямо для усієї родини планується захід такий проводитись. Ну і, звісно, певна кількість розважальних заходів також буде.
А палаци культури як зараз працюють під час війни? Там теж, можливо, якась трансформаційна робота відбуватиметься.
Ну, це вже можна сказати, що це вже не палаци культури, це філії Центру культурних послуг.
Угу. Угу.
Ми зараз намагаємося так трошки трансформувати їх роботу, тому що, ви самі розумієте, повітряні тривоги. Багато дітей з батьками виїхало із Запоріжжя. Тобто ми проводимо зараз новий набір колективів вже у Центр культурних послуг і намагаємося максимально безпечно проводити дозвілля з дітьми та забезпечити населення культурними потребами.
Ми вже, як говорили неодноразово в нашій програмі, є два незламних хаби поки у Запоріжжі.
Так.
І як у перспективі ви бачите, мають бути переобладнані всі будинки культури на укриття у будинках культури на незламні хаби?
Ну, в нас є такі дійсно перспективні плани, і це перш за все дасть змогу вже Центру культурних послуг повноцінно функціонувати і навіть під час повітряної тривоги, тому що в нас у кожному закладі є великі глядацькі зали, і, звісно, під час повітряної тривоги уся кількість людей має бути переміщена до укриття, тому наразі ми працюємо над тим, аби трансформувати приміщення, ну, які, скажімо так, потребують вже давно осучаснення, модернізації, вже, ну, під, ну, незламні хаби, це можна назвати вже такою мережею певною укриттів у закладах культури.
Угу. Угу. Немає такої перспективи, що всі заходи, які відбуваються в будинках культури, мають бути перенесені в незламні хаби. Ну, щоб оцього там тривога, глядачі, зал.
Ну, зараз це дуже актуально, тому, звісно, ми намагаємось ці заходи робити у безпечному місці, аби люди не переймались за своє життя та безпеку.
Угу.
Тому що ти приходиш, ти знаєш, що ти в укритті, ти насолоджуєшся тим, що відбувається у цьому просторі. Якщо ситуація все ж таки безпекова у нашому місті буде покращуватись, ми будемо потроху, хоча ми вже повернулися до заходів у концертних залах, але все ж таки поки що це безпечніше проводити приміщення укриття.
Угу. Будемо сподіватися, що таки покращиться наша безпекова ситуація. Дякую вам, що завітали сьогодні в «Акценти».
Дякуємо.
Дякую.
На цьому все. Нагадаю, ми спілкувалися з Олексієм Максименком, заступником директора департаменту, начальником управління культури міського департаменту культури і туризму та Євгеном Тонкошкуриком, виконуючим обов'язки директора комунального закладу «Центр культурних послуг». Хай ваш простір буде безпечним, бережіть себе і своїх близьких. А я дякую за увагу. Зустрінемось.